Ім'я Станимир складається з основи дієслова «стати», «стань» та іменникової основи «мир». З-поміж інтерпретацій значення імені Станимир найближчою до дійсності є, мабуть, та, що ім'я виражає побажання «хай встановиться мир» або «той, хто зміцнює мир». Адже дієслово «стати» вжито в ньому у формі наказового способу. На теренах України чоловіче ім'я Станимир починає фіксуватися з середини 15 століття. Наприклад, у 1453 році згадується Станіміро, у 1457 році в пана Станимира в селі Бистриця, а у 1486 році Стефан Станімір. Серед середньовічних графіті Софії Київської один напис має такий вигляд: «Господи, помози рабові своєму Костянтину Станимирину». З 1440 року дотепер на Львівщині фігурують імена Станімір та Станімірс, а в кадастрі села Зелена Надвірнянського району Івано-Франківської області є полонина, гірський хребет довжиною 9 км під назвою Станимир. Схожі на Станимир імена Станимира.